Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, перша глава, сорок три по п'ятдесят перший стих. В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі, і пророки Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» Сказав Ісус і промовив до нього: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, був єси під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповіді сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачу тебе під смоковницею. Віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, ангелів Божих, яких вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». Сьогодні євангелист Йоанн подає нам про покликання апостолів, як Ісус покликав апостолів. І бачимо, що один з них Ісус дуже гарну прикмету назвав, характеристику. Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства. Дуже часто в наших стосунках може бути лук-, лукавство, ми дуже часто лукавимо, не завжди тому, що ми дуже є зіпсуті, що ми не є правдиві перед Богом. За що Господь похвалив Натанаїла? За його простоту, відкритість і щирість.
Господь закликає нас до відваги не боятися виявляти те, що маємо в собі. Бог не очікує, що ми вдавали себе когось, ким ми не є. Часто ми дуже хочемо подобатися іншим, щоб інші люди нас високо цінили. І щоб нас люди високо цінили, ми тоді починаємо лукавити або надягати маски, показувати, які ми є добрими, які ми є щирими, які ми є відкриті, але насправді під маскою інша людина ховається. Сьогодні Ісус закликає, щоб ми були справжніми, такими, якими Він нас створив. Він нас створив чистими і світлими, там, де немає гріха і немає маски. Якщо ми будемо відкриті і щирі, то Господь до нас наблизиться ще більше. Господь хоче, щоб ми йому відкрили наше серце, таким, яким воно є, з гріхами, залежностями, з нашим недобрим серцем. І Він перемінить їх на кращу сторону. Довірмо Ісусові все наше життя. Господи, хочу Тобі сьогодні посвятити своє життя Тобі. Допоможи мені, щоб я могла правдиво жити, щоб моє серце було відкрите на Твоє Слово Боже, щоб я могла його прийняти, і щоб, могли, щоб я могла свідчити, що я доброю християнкою, світлою християнкою, що Ти у мені мешкаєш, щоб інші могли бачити Твоє світло у мені. Амінь.